Привіт! Мене звати Olena Chudova. І сьогодні я розпаковую ляльку. Ця лялька буде із особливої для мене серії, адже одну із таких я колись мала в дитинстві. І то була єдина лялька Барбі, яку я мала, поки мені не виповнилося тепер. Ця лялька, я думаю, як ви вже здогадалися, із серії Cut and Style. Я в дитинстві мала ось таку паняночку. І, звісно ж, коли стала дорослим колекціонером, то захотіла знову отримати її собі в колекцію, щоб повернути ті почуття, які я мала в дитинстві, ту ностальгію викликати, яку вона може. Ось так вона виглядає. Заодно я придбала не тільки таку білявочку, яка була в мене в дитинстві, а й інших ляльок із цієї серії. Ось таку брюнеточку ми маємо. І руденьку. Білявок, власне, в мене дві, як ви можете помітити. Я спершу взяла цю, вона була вживана, я її взяла на OLX, і вона, як видно, має обстрижене та ще й нерівно обстрижене волосся. Звісно, я могла б її відновити, перешити їй волосся для того, щоб вона була досконалою. Але я вирішила, що мені недостатньо просто мати таку ляльку, я хочу повернути весь спектр почуттів, які я мала, коли мені було 5 років. І я купила із коробки цю Barbie Cut and Style, ось таку версію, ось ту пані, яку я вже показувала, для того, щоб відчути оцей момент розпаковки, момент відкриття. Він теж має значення. І зараз, коли в мене вже в колекції дуже багато ляльок, я все одно відчуваю кожного разу відчуття першовідкривача, якщо можна так сказати, коли я отримую ляльку в коробці і я її розпаковую. Так чи інакше, якщо це лялька 90-х, особливо ігрова лялька 90-х, то вона може повернути частину магії дитинства. І от сьогодні я розпаковую, як ви вже здогадалися, останню ляльку із цієї серії. Ой, падає. Ось таку Cristie, чорненьку дівчину.
Я її досить давно придбала на eBay, і вона в мене лежала в коробці, тому що це дуже рідкісна, дуже цінна лялька і, звісно ж, дуже дорога. Мені було шкода її виймати із коробки, адже тоді вона втратила половину своєї цінності, як мені здавалося. Але життя таке бентежне, що ми не знаємо, чого очікувати від сьогоднішнього дня, від наступної ночі, і тим паче ми не знаємо, що буде через місяць. І життя минає, тож я вирішила, чому би не розпакувати її і не відродити ще раз ті почуття від розпаковки, які були в дитинстві, та й просто не насолодитися такою класною лялькою, не причесати її волосся, не переодягнути її, ну, не знаю, просто всі можливі почуття, які може ця лялька викликати. Ну, вона лежить в коробці, лежить і лежить, і... А що як сьогодні пролетить балістика? А я її так і не розпакувала. Ай-яй-яй. Тому я вирішила і зробити це сьогодні. Отже, де мій чарівний апарат? Один з. Let's go, baby. Покажу ще раз, як вона виглядає в коробці. Така рожева коробка, класичне пакування, як для 90-х років. Це спереду, це ззаду. О, як це мило. Дівчинка причесує і стриже ляльку, адже вона називається Cut and Style, тобто пострижи мене і зроби мені зачіску. Дуже дівчачий варіант. Як на мене, обличчя в неї досить таке ординарне, звичайної Cristie, так само, як білявочка, вона звичайна класична Барбі. Бачите, звичайне класичне обличчя суперстарки, як багатьох інших ляльок тих часів. А це класичне обличчя Cristie. Що стосується, от, наприклад, інших ляльок з цієї серії, тієї, що брюнеточка в жовтій сукні, це теж суперстарка, але подивіться на колір її очей. В неї карі очі, навіть якось жовто-карі. І вона брюнетка, це більш виняток для Барбі, ніж правило, тому вона трошки незвична. І так само руденька в зеленому костюмі. Це теж обличчя суперстарки, але які в неї виразні очі, які вони зелені, які вони пронизливі, і червона помада. Теж для персонажа Барбі це не характерно. Руде волосся, червона помада, зелені очі. Зазвичай в неї очі сині, волосся біле, а руденька це у нас Мідж. А оця класична Cristie, класична.
Як же вона мені подобається у коробці. Я сподіваюся, що я не пошкодую, що я її розпакувала, тому що ну, навіть не хочеться. Хоча я вже вирішила, що я це зроблю, але мені не хочеться цього робити. Сподіваюся, що це правильне рішення, і без коробки вона мене буде радувати ще більше. А деякі колекціонери, які мають великі фінансові ресурси, можуть собі дозволити мати дві версії ляльки, одну в коробці, а одну поза коробкою, щоб насолоджуватися обидвома варіантами зберігання ляльки. Ну, я поки що цього не можу собі дозволити, тому що, як я вже казала, це дуже і дуже, дуже дорога лялька. Мені пощастило її придбати на eBay в двічі чи тричі дешевше від її ринкової вартості. Ну, так у мене склалося. Така я людина, я вмію поторгуватися, вмію якось добитися свого. Але це не було легко, я вам скажу, тому що коли я її вже придбала, я там, здається, зробила пропозицію продавцеві, він її прийняв, він мені щось там мутив, щось мені розказував, не хотів її відправляти. А я навіть наскаржилася керівництву eBay, а що це за фігня? Продавець каже, що він мені вже відправив, бачите, ляльку, я заходжу на трекінг пошти, а там немає такого відправлення, взагалі ніякого немає. Що це за фігня? Пошта навіть не отримувала її. Я оце писала і писала eBay, і що? І зрештою, ну, якось обставини, видно, змусили людину все ж відправити цю ляльку, тому що я так припускаю, це моє припущення, що людина її продала за двічі чи тричі дешевшою ринковою ціною. Я не буду казати, за скільки саме я її купила, щоб ніхто не заздрив. А людина от її продала, і вона пожаліла, вона зрозуміла, що а чого я її так дешево продаю? Тому що зазвичай, ну ви можете подивитися, зазвичай вона коштує $300. $300, тобто за теперішнім курсом валют це 12 тисяч гривень. Ну, це просто нереально. Ну, але з іншого боку, то, що я півроку тому заходила на eBay і дивилася на подібних ляльок, що зараз заходжу, там ті самі ляльки. Тобто вона коштує $300, окей, але ніхто їх не купляє, тому що люди не можуть собі дозволити купити ляльку за такі гроші. Ну, більшість. А це, ну, мені пощастило, я її купила набагато дешевше, і я дуже рада, що я її маю, і що в мене вже в колекції всі 4 ляльки з цієї серії. Отже, let's go, розпаковуємо ще раз, хапаю за свій апарат і чик-чик-чик-чик.
Та-да-да-дам, відкрила дно і потихеньку буду все виймати. Так, тут ми маємо якісь папери, що, в принципі, характерно для ляльок 90-х. Так, що ми тут маємо? Угу. Ось така інструкція, як треба користуватися лялькою. Вона має шиньйон, який на липучці і знімається окремо, тому нам тут, так як виробник припускає, що нам 5 років, він нам пояснює, як правильно користуватися цим шиньйоном. Ну, ми вже не маленькі, ми розуміємо. Друге, ось це я бачила в усіх ляльок із цієї серії, теж така, типу, як інструкція, брошурка, яка нам розказує, які зачіски ми можемо, наприклад, робити цій ляльці. Де що ми можемо відрізати, де що підкрутити. Ось так це все добро виглядає. Можна поставити на стоп і подивитися. І що це таке? Це в нас Барбі журнал. <laughs> Barbie for Girls. Угу. Тут ми бачимо, що Барбі – це не тільки бренд ляльок, це бренд широкого спектру різних товарів для дітей, для дівчаток в тому числі. Тут і ролики, і машинки якісь, і одяг для дівчаток. До речі, у мене є ось такий костюм для ляльки подібний. Тобто все в дизайні улюбленої ляльки, але для людей. З іншого боку, ми бачимо якийсь кросворд і різні ляльки з різних серій. Ось тут ляльки світу я бачу, ось тут такий салон краси, рятувальники, Полі Покет. До речі, в мене є ось така темненька дівчинка. Ну, інші. Ну, словом, це така брошурка, такий журнальчик, не знаю, як правильно це назвати, як заманилівка, щоб діти дивилися на це все і хотіли ще. А я хочу ще таку ляльку. О, я хочу таку, у мене ще такої немає. І давай, мама, купи, купи. І знаєте що? Це дія, тому що навіть я собі хочу. От у мене є така мала, да? Темненька. А чому мені ще руду не мати? Треба брати. Геніальна штука. Я не знаю, чому зараз Mattel не кладуть такі брошурки, мабуть, економлять гроші, тому що все-таки це теж виробництво потребує певних фінансів.
Але це втрачається певний шарм. От люди, які слухають музику, вони кажуть, що от зараз скачувати з інтернету музику безкоштовно чи навіть платно, це не те саме, що купувати диски в 90-ті роки, так як ми це робили в 90-ті роки, 2000-ні роки, коли ти береш диск і розглядаєш його ззовні, і там всередині брошурка зі списком пісень, з виконавцями, з текстами пісень. Тобто це був цілий ритуал, це подивитися, послухати пісні, вивчити слова. І так само і з ляльками, коли були ось такі брошурки, вони створювали певну магію, певний ореол навколо цих ляльок, і це вирізняло Барбі серед інших ляльок, тому що це була така якась магія певного світу, якоїсь ляльки, в який ти хочеш зануритися, тому що там в неї є будинок, є яхта, є машина, і ти хочеш зануритися в цей світ і володіти речами, якими володіє ця лялька, і стати частиною цього. Зараз ляльки Барбі переважно упаковують в прозорі пластикові коробки, і там дуже багато пластику. Ну, наприклад, Барбі Екстра, ну, не будемо брати якісь там дуже дешеві там фашиністи. Барбі Екстра, там стільки пластику, там кожна деталька, кожна, вона закрита білими пластиковими оцими, ну, шарами оцього білого прозорого пластику, отак, один на один. І в цьому немає ніякої магії. Це незручно відкривати, неприємно, і потім купу цього сміття викидати. Дуже неприємно. А от коли були такі брошурки, була якась своя магія. Отже, так, ідемо далі. Виймаю ляльку. Історичний момент. Ах. О, не хочу вилазити. Та-дам! Я її дістала. Вау, які яскраві кольори. Клас. Давайте я вам її ще покажу ближче, як вона виглядала в коробці. Чесно кажучи, зараз я не відчуваю того, що я відчувала в дитинстві, коли розпаковувала свою таку от білявочку. Я не знаю, ну це зовсім не те. Ну, можливо, тому що це була перша лялька, а це вже 125-та чи мільйон 25-та. Так, ну і звільню її від цього картону, який її обмежує. Отже, я розпакувала ляльку, і ось вона, ось так вона виглядає. Дуже, дуже вона класна.
Покажу, що з нею було у коробці. Це, звісно ж, різні аксесуари для волосся. Ось така оранжева і рожева стрічечки, щоб щось зав'язувати. Ось така пов'язка на голову. Ще одна. Ножиці, безпечні ножиці, можна сказати, щоб діти собі пальці ними не порізали. Туфлі, які здаються червоними у той час, як її вбрання оранжеве. Так, одразу їх і одягну, щоб можна було це відчути. Але туфельки гарненькі, класичні туфлі 90-х років. Ось так вони виглядають на ній. Так, гребінець, який, до речі, не підходить в тон туфля і не підходить <laughs> її вбранню. І, звісно, її шиньйон. Що ж, ну і давайте подивимось, як це всім користуватися. Ще раз покажу ляльку. Ось так виглядає наша Cristie. Оранжева спідничка з підспідничником, з нижньою спідницею, туфлі. Так, і ось її шиньйон, який, як ми вже бачили в інструкції, треба чіпляти ось тут ззаду. Нічого не видно, неї чорне волосся. Так, ось це одягається ззаду. Тут липучка. На одній стороні колюча, на іншій стороні м'яка. Тобто на голові м'яка, а тут колюча накривається такою тканиною, щоб не псувати волосся. Одягаємо це все ззаду, і за рахунок того, що ми причепили ляльці ще один шар волосся, ось знизу. Опа, отак робимо і в неї стає дуже довге волосся. Цей шиньйон довший, ніж її рідне волосся. Якщо помити голову з окропом, то все волосся стає рівненьким, таким, як от, наприклад, цієї ляльки. І це не настільки гостро відчувається, то що шиньйон довший. От у неї зараз 2 чи 3 одягнуто шиньйони, я потім ще додаткові купляла, і бачите, ну, не сильно воно вибиває. А тут волосся пухнасте, нерівне і досить видно.
Можна. Ой, вона така кривенька стала, кривенька качечка. Можна спробувати їй щось одягнути. Але, як видно, оцей колір <laughs> підходить для брюнеточки, для Барбі-брюнетки. Бачите, теж такий самий колір. Я гадаю, це Mattel теж із задумом зробили для того, щоб різні пов'язки підходили не ті ляльці, які ви купили, а й іншим. І щоб таким чином теж заманити дітей. Ось бачите, зелена руденька в зеленій сукні. І зелена пов'язка підходить їй. Я думаю, що Mattel це вигадали навмисно для того, щоб діти хотіли мати всі ляльки із колекції і поєднувати пов'язки з тими частинами одягу, яким вони підходять, тобто частини одягу з сукнями, пов'язки з сукнями. От бачите, ось ця зелена йшла з оранжевою, ну вона ж сюди зовсім не пасує. А оцій пасує, як і ця цій. А цій може підійти хіба що її одна оця пов'язочка. Можемо спробувати зробити їй хвіст. Як нам кажуть в інструкції, затискаємо ляльку між колінами і робимо їй які-небудь зачіски. Звісно, я стригти її не буду. Я знаю, що вона мені дешевше обійшлася, ніж зазвичай вона коштує, але все-таки це лялька вартістю $300, і її стригти якось я не налаштована зовсім. Так. Але робити їй зачіски можна. Так, що ми маємо в плані того, як влаштована ця лялька? Це класична лялька 90-х років. В неї ноги із вініла, які згинаються на клацання. Чик-чик. Рівні і зігнуті. Якість одягу мені дуже подобається. Насправді ляльки цієї серії бувають дуже різної якості. Є такі, що в них тут зовсім тоненький матеріал, який не тримає форму, а є хороші, в яких все дуже добре тримається. Ну, то ця в мене із хороших, до речі, вона чийого виробництва? Індонезія. Індонезія вважається хорошим виробництвом, на відміну від Китаю. Тому в неї якісний одяг і сама вона, подивіться, яка вона гарненька. Не знаю, чи це видно. На фоні мене, на фоні білого кольору шкіри видно.
Так, руки зігнуті в неї в ліктях, піднімаються вгору вниз, вперед-назад ходять, крутиться, згинається за рахунок ніг. Покланяємось. Угу. Голова ось такі рухи може робити. Не всі ляльки можуть так робити. Ті, що Silkstone, вони, наприклад, не рухаються. А ці рухаються, максимально рухомі. І за рахунок того, що в неї руки зігнуті в ліктях, то вона може поправляти типу волосся, може комусь махати. Ось так. Ось така лялька Barbie Cut and Style, афроверсія. Мені вона дуже подобається, дуже гарна, і я від неї в захваті. Тому рекомендую всім собі таку придбати. Ну що ж, на цьому, мабуть, у мене все. З вами була Olena Chudova. Майте хобі, які вам подобаються, якщо вони вам приносять задоволення. Не слухайте тих, хто, можливо, це критикує, не слухайте себе, свій внутрішній голос, який каже, що, можливо, це якесь інфантильне заняття. Якщо вам щось приносить задоволення, то обов'язково займайтеся цією справою, адже зараз багатько чого є такого, що приносить нам негативні емоції. Тому треба себе радувати, щоб це не було. Ще раз, з вами була Olena Chudova. Гарного вам дня!